Проводили такий дослід. Ставили два стакани води, і в одному стакану постійно там кричали, погані слова говорили, а іншому говорили вдячність, любов. Потім брали, заморожували, якось вони потім в саму цю структуру дивилися. І та, де були погані слова, вона ставала така чорна. Та вода, що говорили їй там вдячності, це просто як сонечко. Там такі дуже гарні були візерунки.
Жива вода.
Потім так само з рослинами. Ставили два горщика рослин в інших кімнатах. Одному, типу, говорили там, ти таки там гарна, да, там ростеш, ще щось, поливали однаково. Все однаково, догляд однаково. Тільки одному говорили приємні слова, а іншому так само сварили. От ти не такий, не сякий, не гарний. І воно зав'яв цей вазон. Я бачила, десь якийсь дослід був. І можна цю паралель знову провести, коли рослині говориш, і вона в'яне, так? І коли, наприклад, ми дітям говоримо, або ще комусь, тобто людям. Якщо в'яне вазон, що тоді буде з дитиною? Ну, типу, як дитина ці вібрації сприймає? Ми випромінюємо, в принципі, те, що в нас всередині, тому найперше ми працюємо з мисленням, з собою, і тоді вже налагоджуємо ці вібрації та поле біля себе.